Друзі, всіх вітаю! Отож, на вулиці середина вересня. Середньодобова температура знижується, йдуть дощі, і це саме сприятливий час для садівників для роботи. Тому сьогодні ми більш детально розглянемо рекомендації місячного календаря, що ж потрібно робити в ці дні. Головне – не поспішати і всі роботи виконувати своєчасно. І для цього є досить часу. двадцять третього вересня рекомендуємо робити посадку саджанців плодових, ягідних та декоративних рослин, а також винограду. Внесення калійно-фосфорних добрив краще робити двадцять дев'ятого вересня, а двадцять шостого вересня віддати для боротьби зі шкідниками та хворобами. Пройдіть з детальним оглядом по вашому саду, уважно огляньте рослинки. І якщо ви помітили шкідників або хвороби, обов'язково приймайте міри. Це можна робити або двадцять шостого вересня, як я вже казала, або у будь-який нейтральний день. Найкращі дні для збору врожаю двадцяте та тридцяте вересня. Врожай, зібраний в ці дні, буде довго зберігатися. Формування крони краще робити дев'ятнадцятого вересня, а санітарну обробку стволів та дерев двадцять третього та тридцятого вересня. Якщо ви плануєте заготовлювати живці для подальшого щеплення або вкорінення, то виділіть для цього час двадцять восьмого та тридцятого вересня. Перекопувати пристовбурні ділянки і робити підзимовий полив рекомендуємо двадцять восьмого та двадцять дев'ятого вересня. Пересаджувати плодові дерева та кущі декоративні рослини з місця на інше місце можна двадцять четвертого та двадцять сьомого вересня. Найнесприятливіші дні в цей період двадцять перше та двадцять друге вересня. Ці дні з рослинками нічого не робимо. Збираємо падалицю, викорчовуємо старі сухі дерева та кущі і просто відпочиваємо. Всі інші дні мають нейтральний статус і можна робити будь-які садові роботи, які не стосуються травмування рослинок. Отож, як бачите, ми маємо ще достатньо часу для того, щоб виконати будь-які роботи. Але якщо все ж таки ви плануєте посадку плодових, ягідних чи декоративних рослин, краще це робити двадцять третього вересня. Якщо двадцять третього вересня у вас зовсім немає часу, то перенесіть це на двадцять восьме, двадцять дев'яте або тридцяте числа. Отож, друзі, працюйте в саду та отримуйте насолоду. А команда Агромаркету щиро вдячна вам, що поміж іншого ви знаходите час на те, щоб написати нам коментарі, проявити активність та ставити вподобайки. Агромаркет. Знаємо, чого ви хочете.